Дуже дякую. Вітаю вас всіх, добрий день. Мир вам, Божі люди. А, вже серпень, літо закінчується. Фрукти, ягоди, арбузи, кавуни також бачив, да. Ви знаєте, Господь нас з вами благословив тим, що ми з вами живемо в місті, де є річка, ми часто цю пісню співаємо також. Є озера, є ліси, є просто неймовірна природа. Хто вже купався в річці в цьому році? Хто купався? Хто ще ні? Літо закінчується. Літо закінчується. Насправді у нас дуже чиста ріка, особливо от, ну, місця, де Оболонський район, да, там, де Троєщина, там дуже чиста вода. Ви знаєте, в мене була можливість бути на риболовлі з моїм братом, на, з ночівлею. І от такі світанки я бачив. Ви знаєте, ну, звісно, фото не передає, чи передає трохи. Ну, так, не дуже, да. Ви знаєте, це якраз була ніч, коли була от така масована атака шахедами, пам'ятаєте? Не пам'ятаєте вже? А яка з них, да? Їх так вже було багато, і кожен день вони літають, і кожну ніч. І це було, звісно, ну, сильно, тому що я, я такий, такий сижу, зірки, так здорово, так класно, ніч, ти молишся, і тут бах, чи щось пролітає, ти слышиш цей мотор, він просто над тобою туди-сюди вони кружляли. А зранку ти встаєш, і ти бачиш оцей світанок. І ти відчуваєш легенький вітерець, ти бачиш це сонце, яке стає, сходить, ти бачиш просто цю природу, і це надихає тебе. І я якось почав думати і згадувати всі моменти, особливі часи такі з Богом. У кого з вас був якийсь особливий час з Богом? Я сподіваюся, що у вас щось було. Це щось, що ви запам'ятали на все своє життя. І я почав згадувати, і отак подивився в телефон і побачив отакий от світанок на морі. Це довоєнне фото. Відчуваєте, яке старовинне? А це був молодіжний табір в Карпатах. Пам'ятаєте, хто був там? На горі там. І це було дуже особливо. Особливий час, коли ти стоїш там, і це таке відчуття присутності Бога. Бог, він поруч з тобою.
Спокій віднайду у твоїх руках, ми співали. Ми можемо знайти оцей спокій, мир, шалом в руках Господа. Такі моменти, особливі моменти, вони запам'ятовуються на все життя. Божі люди, учні Христа, вони переживали такі самі почуття і тисячі років тому. Ісус любив такі часи. Ви знаєте, що Він часто вставав зранку, Він йшов кудись спілкуватися з Богом. І зранку, і іноді всю ніч Він проводив в тому, щоб молитися, розмовляти з Богом. Він любив висоту, він мав звичку ходити на якісь схили, іноді він там проповідував, ви пам'ятаєте довгу проповідь на горі. Сходження на гору з Ісусом, воно не було чим, чимось дуже особливим для учнів. Я думаю, що вони звикли для цього. Але в цей момент, от в цей день, це був не просто якийсь черговий звичайний похід на гору, тому що щось сталося. Давайте з вами прочитаємо. Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана, виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися і Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Знаєте, бувають такі моменти, коли ти відчуваєш настільки добре себе з Господом, так особливо, що ти кажеш: добре нам тут. І хочеться залишитися. Ця подія, яку ми знаємо як преображення, вона, я вірю, була безперечно особливим моментом і для самого Христа, особливим моментом для учнів, особливо, коли сам Господь сказав, що це мій син. І вони потім вже злякалися, це було після цього. Я думаю, що цей момент учні Христа, вони запам'ятали на все своє життя. Таке було відчуття у Петра, що він каже: давай, Ісус. Він просто втрутився в розмову і сказав: Ісус, давай я поставлю намети для тебе, для Ілії, да, там, для Мойсея, і ми проведемо тут час якийсь. Чому? Тому що це було неймовірне почуття, неймовірна атмосфера присутності Бога. У нас бувають такі моменти, коли ми їдемо кудись в табір, чи ми були з вами на острові Великому, да, ми відпочивали там. І оце от відчуття, що небеса поруч, що поруч брати та сестри, є якісь конференції, які змінювали рівень твого натхнення.
І потім в тебе з'являється таке відчуття, настільки чудове почуття, що Бог поруч, що ти кажеш, слухай, давай ще залишимось тут. Бувало таке почуття? Ви знаєте, оце то почуття, яке ми з вами шукаємо кожного нашого дня. Кожен наш новий день, якщо ми починаємо з пошуку такого почуття присутності Бога, потім нам все з вами буде легко. Ми все зможемо, якщо ми будемо відчувати те, що Господь, Він поруч з нами. У нас є ну, просто потреба в тому, щоб відчувати себе в безпеці. Це наша потреба. І це те, що Ісус кожному з нас дає. Ми живемо з вами в занепалому, розбитому, хворому на гріх світі. І люди бояться. І люди поруч з нами, наші сусіди, друзі, родичі. І ми, я думаю, що ми проводимо достатньо багато часу, коли в нас з'являється якась тривожність. Це так? В кого є тривожність? А в кого зараз вона є? Ви знаєте, я не хочу нікого спровокувати прямо зараз. Ви знаєте, часто ми з вами ми живемо в стані стресу. І війна, вона добавила цього для нас. Багато факторів. І коли ми з вами прокидаємося, у нас є у кожного якісь гаджети, і ти починаєш дивитися якісь новини, чи новини там з Тіктоку, де Т Ц К зустрічає радісно людей. Твій рівень натхнення, він піднімається? Чи ні? Ви знаєте, часто, коли ми дивимося новини, ми дивимося їх, тому що ми шукаємо якихось гарних новин. Ми шукаємо щось, що нас підтримує, що нас надихне. Насправді, це все більше піднімає якраз оцей рівень стресу в нашому житті. Но час, який ми можемо провести з Біблією, час, який можемо провести з Богом на природі, він нас змінює. Користуйтесь можливістю просто бути з Богом, виходьте на природу. Ідіть кудись, лягайте на землю, обнімайте дуби, я не знаю, все, що ви хочете, але відчувайте оцю природу, Бога, який поруч з нами. Шукайте оцього чувства, оцього почуття того, що Господь, Він близько. Бог дав нам засіб для нас, ну, для нас, для Його дітей. Дав нам засіб жити в цій безпеці. Він дає нам мир, свій мир. І це одна з останніх розмов Ісуса з учнями. Ми прочитаємо тільки один уривок.
Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви пам'ятаєте, що це був час, де Ісус був зі своїми учнями, перед тим, як іти на Голгофу, багато чого було сказано. І ось він в кінці, ну, чи може всередині розмови своєї, він каже такі речі. Він каже, я мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Його мир, він несе з собою безпеку, він дозволяє нам бути і впевненими, і сміливими одночасно. Оцей мир, спокій, шалом, він несе в наше життя. Це щось особливе. І біблійна концепція миру, вона не означає відсутність проблем. Біблійний мир – це те, що не пов'язано з обставинами чи ситуаціями. Це усвідомлення його присутності. Це усвідомлення, це розуміння того, що Бог, Він поруч, і Він все контролює. Це щось неймовірне, це щось особливе. І таке трапляється, коли це, це, ти починаєш це відчувати, тому що через Дух Святий оці плоди Духа, вони входять в твоє серце. І ти відчуваєш цю любов, і радість, і мир, які приходять в твоє серце. Оцього ми ж з вами шукаємо. Оцей мир, про який говорить Ісус, він дозволяє нам з вами бути спокійними в любих обставинах. Це такий позитивний спокій, мир, який заспокоїть серце в любій ситуації, яка не трапиться. Іноді, ви знаєте, оцей мир, оце почуття, його треба шукати постійно. Іноді не вистачає часу зранку. Ви знаєте це. Іноді ти просто сидиш і щось трапляється, і ти сидиш, і ти розумієш, тобі потрібен цей мир в твоєму серці зараз. І ти починаєш молитися, і він приходить в твоє серце. Филип'ян чотири, шість, дев'ять, читаємо далі. Нічим не журіться, Павло каже тут, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваше прохання Богові, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Це цікаво, да, оцей момент, що мир Божий нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі. Він захищає наші думки і наші серця. Це слово це береже, так воно це і означає. І наостанку, брати, те, що істинне, Що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте, чого навчилися і що прийняли, що почули, побачили в мені. Оце і робіть, і Бог миру буде з вами. Я думаю, що це, чого я хочу. Я думаю, чого ми хочемо, щоб Бог миру, Він був поруч з нами. Щоб Його мир, Він був в наших з вами серцях. І цей мир, він приходить, коли ми довіряємо Богу, коли ми молимось, коли ми просимо Його, коли ми довіряємо всі наші обставини, всі ситуації, які в нашому житті, ми довіряємо Йому. Це божественний, надприродний мир. І він стоїть на сторожі серця християнина. Бог є джерелом нашого миру. Я так хочу, щоб сьогодні, от кожен з нас, ми з вами прийняли для себе оце рішення шукати оцього Божого миру. Розуміти, що наш з вами час з Богом, наш особливий час з Богом, це не просто класна ідея, це просто необхідність для кожного з нас. Це просто в такі часи, в які ми з вами живемо, це просто необхідність для нас. І це корінним образом може змінити наше життя, якщо ми будемо відчувати Бога, який не тільки поруч, а Він є в нас. Ми шукаємо цього миру Божого, який не тільки заспокоїть нас і прибере якусь тривожність, а який буде давати нам розуміння того, як нам жити і як нам поступати кожний день. Дивіться на Ісуса Христа, який мир був в Його серці. Ми бачимо це багато в Євангелії. Ви пам'ятаєте моменти, коли Він просто посеред шторму міг спати в лодці. І учні тривожилися, а Він просто спав. І вони просто дивувалися, ну як ти можеш спати? Тобі що все одно, що ми зараз тонемо тут. Він встав, сказав, заспоко... спросоння сказав там цьому морю, да, заспокойся, буря вщухла. І що він сказав учням? Чого ви такі маловірні? Він просто міг спати, тому що він Господь всього, він знає, що все добре. Якщо навіть є буря, то все одно це все під контролем Бога. Бог все контролює. І він міг знайти оцей спокій в своєму серці, в своєму розумі і просто спати, відпочивати серед бурі, не зважаючи ні на що. Коли Ісус з'явився перед Пилатом, Той самий оцей глибокий мир заспокоїв його серце. Посеред насмішників, ненависників, убивць, зрадників, з яким він зіткнувся. Він був спокійний, непохитний. Дивіться, каже йому Пилат, чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе? Пілат, він дивувався, тому що Ісус, він не був схожий на звичайного, на звичайну людину, яка стоїть перед владою. Він не трясся, він не боявся, він стояв, він не відповідав, він не захищався. І його це розлютило. Він каже, чому ти не договориш до мене, чому ти не просиш? Тому що що люди звичайно робили? Помилуйте, пробачте, там всі інші речі. Він стоїть. І в цілковитому мирі Ісус відповідає Пілату тут. Він каже, Ісус йому відповів, не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Просто уявіть цю ситуацію. Він стоїть перед тим, дійсно, ну, хто може все вирішити в його житті. І що він каже йому? Він каже, ти не мав би жодної влади, якщо б вона не була тобі дана з висоти. Пілат, він був шокований таким відношенням. Але подивіться більше тут не на Пілата, на цю історію, ми все це знаємо, ми читали це багато. Подивіться на той спокій, який був у серці Христа в дуже важкій ситуації. І перед Синедріоном, і в інших моментах. І ми знаємо, що це було нелегко, тому що перед цим моментом був час в Гефсиманії. І ви пам'ятаєте, як він молився? Це був особливий час. Це був особливий час для Христа. І він молився там, і молився, і просив своїх друзів, будьте зі мною. Але вони дуже хотіли спати. А він молився. Три рази він молився, так, що кров йшла. Просив Господа і знайшов оцей мир, знайшов оцей спокій. Ви знаєте, в нас є така сама з вами можливість бути такими непохідними, непохитними і спокійними. Неважливо, в яких обставинах ми з вами будемо. Саме такий мир Ісус нами дарує. Безстрашність і непохитна довіра. Якщо твоє серце хвилюється сьогодні, якщо не вистачає вам спокою, тому що ви переживаєте про те, що може статися, чи що вже сталося, і ти просто переживаєш про те, що було. Просто пам'ятайте, що минулого вже нема. Ми не можемо вплинути на те, що сталося.
Тому не треба програвати різні сценарії, що можна зробити було би краще. Тому що часто так буває, що ми дуже турбуємось про те, чого вже нема. Тому що щось сталося, наприклад, ти здавав якісь екзамени чи щось, і потім ти сидиш і думаєш, а якби я зробив оце, якби я зробив оце, якби я зробив оце. І ми думаємо про щось минуле, ми турбуємося, в нас з'являється дуже багато стресу про те, на що ми не можемо вплинути. Це вже все. Нам не треба думати про те, що було, і що ми могли зробити, щоб не було війни. Чи... Це все вже, це все в минулому. Майбутнє ще не наступило, тому що тому треба знову не малювати в своїй голові катастрофічні сценарії розвитку нашої війни і що може трапитися. Тому що це також дає дуже багато різних речей в нашу голову, які починають нам не дава-, забирати в нас спокій. Ми не можемо змину-, ми не знаємо майбутнє. А що в нас є? Це сьогоднішній день. Ісус сказав, не турбуйтеся про завтра, бо завтра принесе свої турботи. Сьогоднішнього клопоту на сьогодні досить. Тобто в нас є сьогоднішній день. У нас є сьогодні якась можливість. І так кожен ранок, коли ти прокидаєшся, ти розумієш, що твій класний час з Богом, який був вчора, він не впливає на те, що в тебе є сьогодні. Сьогодні тобі потрібен Бог, сьогодні тобі потрібен цей мир і спокій, присутність Його. Сьогодні ти можеш щось зробити в своєму житті, а завтра ти не знаєш, воно настане чи ні. В тебе є сьогодні. І ми з вами живемо в таких реаліях. Ну, ви знаєте, це настільки звільняє, тому що ти розумієш, що кожен день благословення мого життя. І ти живеш сьогодні, і ти робиш якісь речі сьогодні. І ти сьогодні можеш когось підтримати, любити, радіти. Ти сьогодні можеш насолоджуватися життям і робити щось сьогодні. Щось маленьке, щось важливе для себе, для країни, для сім'ї, для родини. І ти будеш відчувати, що ти живеш. Так Господь нам сказав, не турбуйся про завтра чи вчора, тобто зосередься на сьогодні, довірь Господу свої потреби. Ви знаєте, іноді бувають моменти, коли здається, що, знаєте, особливо, коли ти молишся багато, там, чи ти щось, щось таке зробив для нього, для Господа, і іноді бувають моменти, де ну, ти відчуваєш просто, Господи, ну ти не чуєш мене, ну як так, ну, ну ти де? Ну чого ти не працюєш? Ну скільки можна? Ну, вже, ну такий наш народ же багострадальний, вже стільки всього було, стільки в моєму житті різних речей було. Ну може досить же, досить цих іспитів. Но я знаю точно, що Бог діє в нашому житті. Іноді можемо не бачити цього, але Він працює таємно за лаштунками, Він нам відкриє свою волю, Він покаже нам свою роботу, коли це буде потрібно.
Ви знаєте, оцей уривок мене надихає цим літом, я хочу з вами поділитися. Я проповідував в Харкові, в Одесі, там, в Ірпені, ділився про цей уривок. Це щось, що ну, мене дуже надихнуло. Дивіться, що тут написано. Це Іов, двадцять третій розділ. Проте я йду вперед, але його, тобто Бога, немає. Повертаюсь назад і не бачу його. Коли шукаю його ліворуч, не примічаю. Повернусь праворуч, також не бачу. Але я переконаний, що він знає мою дорогу. Нехай він мене випробує, вийду чистим, наче золото. Ви знаєте, Йов намагався ну, побачити роботу Бога під час свого випробування, але він не міг цього побачити. Бувають такі моменти, коли я йду, і я так само себе відчуваю. Я відчуваю, що, слухай, ти йдеш, а вроді і Бога нема. Його просто нема там спереду, попереду тебе. Потім ти бачиш, може там він ззаду десь, і там його нема. І ліворуч нема, і праворуч нема. Ви знаєте, що мені подобається? Він каже, але я переконаний, що він знає мою дорогу. Він мене дожене. Він мене дожене. Все буде добре. Тому що є багато уривків, ви знаєте, що тримайся за мене, да, там, я держу тебе за праву е, руку, ти не похитнешся. Пам'ятаєте, да, псалми? І ти відчуваєш оці моменти, коли ти читаєш Біблію, що Бог, він поруч, що він тримає тебе за руку, що все буде добре, там, укріпи свої коліна, все буде. А іноді є таке почуття, що ну де Бог просто? Ну як так? Особливо, коли ти бачиш ну, багато різних страждань. Але Бог, Він поруч, Він з нами, Він знає нашу дорогу. І в цьому я хочу вас підтримати. Бог знає нашу дорогу. Бог знає життя кожного з вас. Шукайте Його присутності, шукайте Нього бути з Ним. Використовуйте оцю можливість відчути Його і бути з Ним поруч. Довіртеся Богу. Колосянам три п'ятнадцять. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Ви знаєте, наше життя може бути нелегким, вас може спіткати небезпека, нещастя, але Бог, Він дає нам свій мир. Він може зберегти нас у повному спокої, коли ми покладаємо наші думки, нашу довіру на Нього. Він має владу та силу принести оцей спокій в наші серця. Він хоче, щоб ми з вами були в небез... ну, Він хоче забрати небезпеку і дати нам безпеку в наше життя. І всі умови у нас є. У нас є оця можливість через наші стосунки з Богом, через Його Сина Ісуса Христа.
відчувати Його присутність в нашому житті. Наша безпека була куплена Його жертвою. Зараз у нас з вами буде причастя. І хочеться побажати нам всім, щоб щодня, сьогодні у вас в серці панувало надприродне джерело миру. Тому що Христос, Він нам дає цей мир. Давайте його шукати і насолоджуватися можливістю відчувати це. І хай буде дуже багато у нас неймовірних моментів, особливих моментів, часів з Богом. Хай Бог вас благословить. Я прошу вас зараз піднятися, просто щоб ми встали, як і дівчата стоять, і звернулися до Бога і прийняли причастя. Боже, ми